It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
вісімдесятий. Ілля Копій, четвертий. Євгеній Пишняк. Номер десятий. Валентин. Знайомимо. <clears throat> Будемо знайомитися після розіграшу цього штрафного. Б'є кеп Павло Павлюк. Рибалко. Кеп Голдмайна. Залишив для партнера. Коваль. Доставив Рибалко. Рибалко. Майна. Сиротюк відбув дискваліфікацію. Сьогодні він повертається до складу YUZHBORа, який в атаці з правого флангу. чотирнадцятий номер колективу. Даруйте, я обмовився раніше. Голдмайн. Одна нічия. Шенко головою знімає м'яч після довгого пасу від одного із суперників. Осколок підхопив, вимикає дриблінг, віддає на партнера. Ал Зарицький. Колесник. Луговий. Не дійшов м'яч до Богдана. Здорово, Осколок випередив. Низом і Поляков зустрічається з м'ячем. П'ятий номер. Тут небезпечно може бути. Хитнув, віддав передачу Спірочкін. Голдмайн. Розвиток тієї атаки був би лише один це гол, але Спірочкін став на заваді. Зарицький. Поляков проти нього. Проштовхує. Ілляшов момент. Кунда. Кунда, голкіпер Голдмайна на кутовий переводить. Поляков поверта. Тверченко і знову п'ятий номер. Поляков. Спроба відібрати від Спірочкіна, але це вийшла передача на суперника. І м'яч повертається до YUZHBORа. Зараз неточність при передачі від Зарицького. Осколок. Сиротюк забирає. Ну і R-CUP явно не повинен ставати виключенням для команди Дмитра Рибалка. Ілляшов на випередження грає опонента Ністратенко. Коваль. Він підхоплює. Коваль битиме і з лівої ноги б'є в ближній кут дуже. Лише суперника Тверченко. М'яч він втратив неподалік центрального кола. Олександр Зарицький і його удар. Сейвить. Зарицький. Зарицький. Зарицький він тут, тут низом котить. Блокує один із суперників. Коваль підхоплює, він знову на лівому фланзі. Передача на Ністратенка виходить. Сиротюк на відбір. Рибалко. Осколок. Поляков. Закидання до карної площі. Рибалко вийшов номера. Осколок залишив. Зарицький перший на м'ячі. Зарицький у суперника цілить, а тут уже буде момент. Знову Поляков. Поляков. Поляков пробив Сиротюк. Зміщенням на власну половину. Триває заключна хвилина першого тайму. нуль нуль у нашому матчі, але можливо в роздягальню. Ну так, буде в роздягальню гол. Голдмайн відкриває рахунок і робить це команда на двадцятій хвилині за двадцять секунд до перерви. Забиває двадцятий номер команди номінальних господарів Отверченко. Випускає при цьому м'яч в аут. Виконавець Голдмайна. Луговий, Луговий котить. М'яч до рук голкіпера Голдмайна. На перший гол у нашому матчі. Колесник, Колесник, Колесник б'є, але блокує, блокує тут Аністрат. Підбирання за десятим номером Голдмайна. Осколок. Доставив Коваль з лівої готує удар. Він пробиває.
Найнебезпечніші е, нагоди, які вдається створити колективу Павла Павлюка. І варто визнати, що
Для Южбора. Павлюк. Прострільний пас низом. Вишняк. Прост, простріл. Рикошет забирає у руки Кунда, Поляков, Осколок. Сиротюк вийшов, Владислав. Владислав м'яч у межах поля розпорядитися м'ячем. Пройшла передача. Зарицький! Зарицький. YUZHBOR зрівнює рахунок. Шоста хвилина по перерві. Ну, Владислав, Владислав, Владислав зробив усе дуже класно. Виходив із воріт, і ще й там м'яч зберігав, і ще й таку передачу віддав, після якої підхоплює Олександр. Олександр простріл ще не відскок. Зарицький на протилежному фланзі, ми вже на куражі. Южбора. Низом із лівого флангу перехоплює. Кеп. Викотив. Партнер. Пробив із лівої блок. Ще удари. У грі гол. На бровці ближній. Голдмайн швидко розіграє цей проміжний результат. Ох, як, ох, як не влаштовує колектив Дмитра Рибалка. Коваль. Вдала передача від одинадцятого номера. Зарицький, Луговий на дальню. На третього розігрує через Отверченка. Вибиває з-під ноги Спірочкін. Осколок знову. Коваль. І Отверченко тут без шансів летить м'яч. Тут летить м'яч абсолютно без шансів, без ніяких теоретичних чи практичних шансів для Владислава Сиротюка. два один, тринадцята хвилина по перерві. І Голдмайн знову виходить у лідери. Вдруге команда Дмитра Рибалка виходить у лідери у цьому поєдинку.
дуже.
Повідомленням Із підтримкою команди, за яку ви вболіваєте, удар. Рибалка, прямий удар зі на кутовий. Точніше, м'яч після удару перевести на кутовий. Розігрує стандарт Goldmine. Сиротюк. Сиротюк. Низом лівий фланг. Рибалка випередив. Рибалко, ще атака від Голдмайна. Удар Владислав.
Павла Павлюка. Аут. Рибалко.
Коваль повернув Рибалко. Рибалко, за ним важко встигати Луговому. Ми це яскраво бачимо. Але у центрі штрафного майданчика своєї команди є перехоплення. І Коваль до карної зони. Луговий. Тисне Аністратенко. Зарицький. А на замаху не вдасться. Отверченко. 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 Він...
сімнадцята хвилина по перерві.
Відскок і Кунда. Передав один гол. Сергій Отверченко і його дубль наразі можуть принести три очки. Але тут, але тут гра рукою в штрафному майданчику проти Єгора Кунди.
Павлюк проти
Голкіпер Голдмайна сьогодні проводить досить хороший матч. Павло. Гол голкіпера і м'яч по різним куткам розвів зараз Павло Павлюк. Він забив. два два, дев'ятнадцята хвилина. По перерві. дев'ятнадцята хвилина по перерві. І YUZHBOR вдруге зрівнює. Отверченко. Отверченко. Тут ще партнер, але Зарицький. М'яч уже в нього дещо поставив. Він там спину на для YUZHBOR. І передача лівим флангом. Олександр Колесник. Олександр Колесник. Ілляшов пробиває, але голкіпер він справляє. Ой. Удар Кунда, але ще Ілля через пас низом.
Шов.
Олександр Солочук. Олександр, Олександр. Суперник виставив ногу. Удар по воротах. Ще, ще апеляції про гру рукою. Про те, що потрібно призначати пенальті, але тут уже рефері на дальній бровці так же впевнено, як і кілька хвилин тому, але вже в зворотньому напрямку показує, що не буде.